Привіт всім! Ласкаво просимо на нашу кухню. Я Наталя.
А я Алекс.
І це мої діти Зоряна і Назар. Передайте всім привіт.
Привіт.
Ви знаєте, що ми сьогодні готуємо?
Сирники.
Так, ми сьогодні готуємо щось справді особливе, одну з моїх найулюбленіших страв – це сирники. Це чудова страва для зайнятих сімей. У дитинстві моя мама навчила мене робити їх в Україні, а тепер я вчу своїх дітей.
Ви готові готувати сирники?
Да.
Однією з причин, чому я люблю цю страву, є те, що вона дуже швидка і проста в приготуванні. Сирники можуть бути готові менше, ніж за півгодини. І ви можете додати в тісто сухофрукти, як от вишні або родзинки. Давай ми покажемо всім, як це легко готувати.
Є!
Для зайнятих батьків ця страва ідеально підходить для приємного сніданку на вихідних. А те, що залишиться, можна їсти протягом кількох днів. Найкраще те, що ми можемо змішати все в одній мисці і приготувати на одній пательні, щоб потім було легко прибирати.
Діти, перше ніж ми почнемо готувати, що нам треба зробити?
Мити руки.
Правильно.
Бажаєш руки помити?
Давай. Ось що нам знадобиться для нашого рецепту. Тісто дуже просте та складається з кількох інгредієнтів, більшість з яких, мабуть, є у вас на кухні.
Ось предмети, які нам потрібні сьогодні для використання. Перше – миска для змішування, звичайно, вінчик, виделка, мірні ложечки, тарілка, ложка для змішування та пательня. Давайте почнемо з замішування тіста. Для початку беремо 2 яйця і розбиваємо їх в великій мисці.
Дякую. Після контакту з яйцями обов'язково не забути помити руки. А тепер гарно замішуємо яйця для тіста.
Далі ми додаємо сир. Після сиру ми додаємо ваніль. Назар, можеш передати ваніль?
Я хочу.
А ми з тобою беремо маленьку ложечку. Половинку.
Половинку?
Да. І наливаємо туди.
Зараз будеш мішати.
Далі просіваємо всі сухі інгредієнти. Назарику, в тебе є просіювач спеціальний, нам треба борошно. Ми беремо 6 ложок борошна. Насипай на тарілочку. Опа! А, Льоша, можеш покрутити?
Да.
Назарик, хочеш так теж зробити?
Давай біля Льоші.
Я хочу написати.
Давай, ти.
Моє черга.
Твоя черга.
Окей.
Давай насипаємо ще і трошки простіє Зоряна. Це дуже чудова страва, бо її легко і просто готувати з дітьми.
Так, тепер це все треба буде перемішати гарненько.
Я хочу перемішати.
Для того, щоб у нас вийшло тісто.
Я думаю, що також ми додамо трошечки солі. Ти можеш мішати?
Окей.
Можна я любити, можна я любити.
Ставай на стільчик, ми тебе підсунемо ближче. І ти допоможеш Льоші мішати.
Давай.
Так? Дуже обережно.
Давай я тобі допоможу.
Також ми додаємо сіль. Нам потрібно додати цукор. Назар, передай, будь ласка, цукор велику. Ні, сіль. Ні, ні. Цукор – це великий пакет.
Дякую. Нам треба додати трохи цукру. Ще ми додаємо пів ложечки розпушувача. Обов'язково. Де там в тебе сама маленька ложечка, знайди мені.
Насипай.
Насипай.
Молодець. Ну що, будемо замішувати. Хлопці, все додали, а ми з Зоряною замішаємо. Давай, доня, обережненько. Можна я тобі допоможу?
Так.
Угу. Тобі подобається допомагати готувати?
Так.
Так? Ти будеш робити сирники сама, коли підростеш?
Так.
Ми замішали тісто, тепер можемо додати сухофрукти. Хлопці, можете нам допомогти? Назар? Сьогодні ми використовуємо сушену вишню, але можна використовувати будь-які сухофрукти. Це може бути ізюм або будь-що інше, що є у вас вдома. Змішай, будь ласка.
Яська.
Так.
<laughs> Ви бачите, воно дуже густе. Отже, тепер нам потрібно підготувати тарілку з борошном. Назаре, мені знову потрібна твоя допомога. Давай насипемо сюди борошно.
Дай мені.
Насипай.
Я.
Використовуючи ложку, ми візьмемо тісто і обваляємо його в борошні. Спочатку ми формуємо кульку. І коли у вас є кулька, ви робите її більш пласкою, таким чином формуючи сирник.
І готуємо один за іншим.
Ця частина особливо цікава для всієї сім'ї.
Діти, хочете спробувати теж зробити сирник?
Да. Да.
Отже, діти, я ставлю це ближче до вас. Почекай, Заряна, я ще принесу борошно. Давай, но ти перша. Я набираю тобі тісто. І ми його гарненько. Я пальчиком допоможу. А тепер ти його гарненько ввалюй так в борошно. Ось так, крути. Крути. І ще. Молодець. Ще трішки.
Роби кульку.
Зробила кульку. А потім ти береш ось так на ручку і робиш його пласким. Допоможи мені зробити пласким. Ось так. Молодець. Все, молодець. Трошки круглішим. І у нас вийшов чудовий сирник. Назаре, тепер ти. Формуй кульку. Ось так просто закручуй. Молодець. Давай, ну я тобі допоможу. Візьму на долоньку і роби його плоским. Плоским і круглим. Угу. Ось так. І твій сирник готовий. У наших маленьких помічників було чимало роботи над цим рецептом. І ми чудово разом провели час. Тепер, коли ми готові готувати сирники, давайте швидко приберемо наше робоче місце. Для охайного готування їжі потрібне покрокове прибирання. Назаре, допоможеш мені поприбирати?
Да.
Чудово, я тобі трошки допоможу. Щоб ми все-все прибрали. Все-все-все. Коли буде чисто, тоді ми зможемо почати готувати. Дякую, Назаре, кухня виглядає чудово. Тепер ми можемо приступати до смаження. З міркувань безпеки тільки дорослий або старша дитина може працювати з гарячою плитою. На пательні потрібно розігріти кілька столових ложок олії. Щоб дізнатися, чи вона розігрілась, ми можемо присипати трошки борошна і почуємо, що воно шипить. Чудово, вже час. Візьмемо сирник і акуратно помістимо його в олію. Ми можемо покласти кілька з них на сковороду, але не забудьте лишити простір, щоб їх перевернути. Потім обсмажуємо кожен сирник по 3-4 хвилини з кожного боку. Та я тобі завішу.
Коли вони стануть золотистими з кожного боку, можна вийняти їх лопаткою і перекласти на тарілку на паперовий рушник, щоб текла зайва олія. Коли вони з однієї сторони стають піджареними, то ми їх перевертаємо.
Ви помітите, що вони стали золотистого кольору. Діти, а ви знаєте, що сирники – це українська традиційна їжа?
Да.
А знаєте, хто мене навчив готувати її?
Бабуля.
Точно, бабуля, моя мама. Бо коли я була маленькою, кожних вихідних ми мали таку їжу на сніданок. А тепер я передаю цю українську традицію вам і вчу вас готувати сирники. Назарчику, дай, будь ласка, кришку. Саме час накрити сирники кришкою.
Давай.
Дитина не може працювати з плитою, тому я тобі допоможу. Дякую тобі за допомогу. Швидко і просто наші сирники готові. Цей рецепт можна зробити без глютену, замінивши борошно, він буде вже вегетаріанський. А коли ви забираєте сирнички, їх також обов'язково треба полити своїм улюбленим соусом. Традиційно в Україні використовують сметану, а окрім неї щось солоденьке. Це може бути мед, варення чи будь-що інше, що ви полюбляєте. Діти, ну що, як вам здається? Смачно виглядає?
Да.
Гарно?
Да.
Будемо куштувати?
Да.
Чудово. Почекай, Назарику, я принесу кілька сирників після того, як вони стечуть. І додаємо сметани. Назаре, допоможеш мені? Пішли, Заря. Це будуть твої сирники. Для збалансованого харчування завжди варто мати в тарілці різноманітну їжу. Наші сирники наповнені білком. Ще ми маємо там трошки сухофруктів. А ще йогурт або сметана збоку. Як вам здається, смачно виглядає?
Да.
Давайте їсти! Для збалансованого харчування завжди корисно мати на тарілці різноманітну їжу. Наші сирники вже наповнені білком, трохи фруктів. Ми можемо додати туди свіжі фрукти або йогурт чи сметану збоку. І це чудова можливість для дітей спробувати невелику кількість всього нового. Важливо спробувати хоча б трошки всього, що є на тарілці.
Ця страва нагадує мені приготування та їжу з моєю бабусею. І я дуже радий сьогодні поділитися цими спогадами з моєю родиною. Це моя улюблена частина кулінарії – це створення спогадів з сім'єю.
Діти, що вам сьогодні сподобалось найбільше?
Все.
Все. А після приготування їжі найкраща частина, як на мене, це оцінити результат приготовленої страви разом з усією сім'єю. Дякуємо вам, що ви приєдналися до нас сьогодні і сподіваємось, вам сподобалося готувати з нами. Готові прощатися? До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Приємного приготування! Можемо їсти!